Розв'язування задач за допомогою рівнянь. Розглянемо задачу номер 1287. Перший поїзд долає шлях між двома містами за 2,5 години, а другий за 3,5 години. Швидкість першого поїзда більша від швидкості другого на 24 км за годину. Знайдіть швидкість кожного поїзда і відстань між містами. З умови задачі видно, що обидва поїзда долали один і той же шлях, тобто відстань між містами. Тільки один рухався швидше, а другий повільніше. Швидкість жодного з цих поїздів невідома. Оскільки швидкість кожного з них невідома, а швидкість першого більша від швидкості другого на 24 км за годину, то ми можемо позначити швидкість одного поїзда невідомою буквою Х і виразити швидкість другого через Х. Оскільки у нас другий поїзд рухається з меншою швидкістю, то зручніше саме цю величину позначити невідомою буквою. Отже, нехай швидкість другого поїзда буде х. Тоді швидкість першого поїзда буде х плюс 24. Запишемо це у вигляді такої короткої схеми. Другий поїзд х км за годину, а перший х плюс 24. Перший поїзд долає всю відстань за 2,5 години, другий за 3,5 години. Отже, відстань між містами, яку подолав перший поїзд, дорівнює 2,5 помножити на х плюс 24. Тобто ми час множимо на швидкість. А відстань, яку подолав другий поїзд, це та ж сама відстань між тими ж двома містами, дорівнює 3,5 час, протягом якого він рухається, множити на його швидкість х. Ми одержали рівняння. Розв'язуємо його. Розкриємо дужки 2,5х додати 2,5 множити на 24, 2 на 24 – 48, і ще половина 12, це буде 60, дорівнює 3,5х. Доданок з х перенесемо в ліву частину, змінивши перед ним знак. Доданок без х переносимо в праву частину, так само змінивши перед ним знак. Одержимо 2,5х відняти 3,5х дорівнює мінус 60. Зводимо подібні доданки в лівій частині, це буде мінус х дорівнює мінус 60.
Беремо протилежне число в лівій частині і в правій частині, одержимо х дорівнює 60. Отже, швидкість другого поїзда дорівнює 60 км за годину. Тоді швидкість першого поїзда дорівнює 60 плюс 24 дорівнює 84 км за годину. І залишилося знайти відстань між містами. Для цього ми можемо або помножити 2,5 на швидкість першого поїзда, або 3,5 на швидкість другого поїзда. Мені здається, цей випадок трошки простіше обчислити. 3,5 множити на 60, це буде 210 кілометрів. Отже, відповідь. Швидкість першого поїзда 84 км за годину. Швидкість другого поїзда 60 км за годину. І відстань між містами 210 км. 1292 задача. У двох корзинах було порівну яблук. Після того, як з першої корзини взяли 50 яблук, а з другої 90, у першій яблук стало втричі більше, ніж у другій. Скільки яблук було у кожній корзині спочатку? Отже, мова йде про дві корзини. Перша і друга. Спочатку у них було порівну яблук, але ми не знаємо кількості ні одної, ні другої. Отже, позначимо цю величину невідомою буквою Х. Отже, в першій було Х, і в другій було Х кілограм яблук. З першої забрали 50 кілограм. Залишилося х мінус 50. З другої забрали 90, х мінус 90 кг залишилося. І після цього у цьому кошику у тричі більше, ніж у другому. Саме на основі цього останнього співвідношення ми складемо рівняння. Отже, якщо ми оцю величину, оскільки вона менша, збільшимо в 3 рази, то ми одержимо оцю величину. Записуємо рівняння х мінус 50 дорівнює 3 помножити на х мінус 90. Тобто тут у нас записано маса яблук, яка залишилася у другому кошику. Тут у нас записана маса яблук, яка залишилася у першому кошику. І нам з умови відомо, що ця величина в 3 рази більша від цієї величини. Розкриваємо дужки. Х відняти 50 дорівнює 3х, 3 на мінус 90 мінус 270.
Переносимо вліво доданки з іксами, вправо без іксів, не забуваючи при цьому змінювати перед ними знак. Отже, пишемо х відняти 3х дорівнює мінус 50 переносимо вправо, змінюючи знак 50 мінус 270. Зводимо подібні доданки мінус 2х в лівій частині дорівнює, а тут буде мінус 220. Поділимо добуток на відомий множник. Оскільки в нас ділення двох від'ємних чисел, результат буде додатній. 220 ділити на 2 буде 110. Отже, у другому кошику було спочатку, і в першому кошику, оскільки в них було порівну, спочатку було по 110 кг.